А у нас сьогодні пацієнтка з круговою блефаропластикою. Потрібно забрати багато шкіри у ділянці верхньої повіки, у ділянці нижньої повіки. Трошечки є надлишку жира в ділянці середньої виносових жирових пакетів і надлишок шкіри, звісно, є в ділянці нижньої повіки. Сьогодні ми будемо робити висічення тої шкіри, яка нам зайва. Те, що залишиться, потім етап реабілітації, омолодження, само собою, після операції також має бути.
Так, Людмила, як настрій?
Нормально, дуже, да.
Добрий повинен, да? Все, зараз йдемо в...
Дуже хороший доктор.
Да, дякуємо вам. Зараз йдемо до операційної, і бригада з вами буде робити чудеса.
Хорошо.
Добре.
Мгм.